Суркіс поділився думками про можливе повернення Яремчука та Ворскла, яка отримала пропозиції від іспанських клубів. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобаєчка, гайда! Іспанські клуби зверталися до Ворскли щодо можливого трансферу молодих гравців, повідомляє Спорт-Арена. За даними джерела, йдеться про дев'ятнадцятирічного захисника Данила Хрипчука та дев'ятнадцятирічного голкіпера Павла Ісенка. Але були відмови. В першому ж після зимової паузи турі першої ліги сталася неабияка сенсація. Лідер турніру Полісся програв запорізькому «Металургу» один два. Але цікавить нас інший епізод. Полісся в одному з моментів ринуло в атаку і перед фінальним свистком, здавалось би, заробило пенальті, але падіння гравця господарів у штрафному суперника суддя зустрічі Софія Причина не розцінила як порушення. Футболісти житомирського клубу вибухнули обуренням, оточивши рефері, а один із них, Вадим Червак, дозволив собі підбігти ззаду до дівчини та штовхнути в спину. І ясна річ, що в цій ситуації у мене може бути тільки одна реакція – повний треш. Абсолютно заслужена червона картка, штовхати в спину арбітра, тим паче, якщо то ж жінка, то абсолютна неповага, яка має відповідно каратись. Що було в голові у того футболіста в той момент, зрозуміти надскладно. Максимальне позорисько. Максимальне позорисько. Друзі, гайда в коменти. Крокуємо далі. Як ви знаєте, у Романа Яремчука нині спад і дуже багато чуток на рахунок його можливого продовження ігрової кар'єри. Я собі думав, можливо, Яремчук в Динамо повернеться. І ось цих чуток стало все більше і більше, і ситуацію прокоментував Ігор Суркіс. Можливо, будемо розмовляти, у нього повинно бути прагнення повернутися в рідну команду. Ми б дуже хотіли, щоб такий нападник був у нашій команді, у нього складний час, але він буває у будь-якого футболіста. Сподіваюся, це пройде. Буде у нього бажання, я з радістю прийняв би. Як вам такий перебіг подій? Хотіли б побачити Яремчука в Динамо? Тоді пишіть свої коменти. Український нападник Гіберніана Микола Кухаревич забив у матчі проти Данді у чемпіонаті Шотландії. двадцятиоднорічний українець вийшов на заміну на п'ятдесят восьмій хвилині, а на сімдесятій зрівняв рахунок. Кінцевий результат один два. Український вінгер Аль-Айна Андрій Ярмоленко відзначився голом у матчі чемпіонату Еміратів проти Хаур Факана. Це вже дев'ятий гол тридцятитрирічного гравця у цьому сезоні. Нагадаємо, що до цього у нього була травма. Марсель оголосив стартовий склад на матч тридцятого туру чемпіонату Франції проти Лор'яна. Малиновський опинився в запасі, втім на вісімдесят першій хвилині вийшов на заміну. Хускорт поставив йому оцінку п'ять і дев'ять, в підсумку нульова нічия. Ударний вікенд у наших. І перед тим, як йти далі, нагадаю, що сьогодні ще один наш козак Віктор Циганков буде битись. Жирона буде битись проти Барселони. Дивимось цей матч, вболіваємо і робимо свої прогнози. А робити їх ми маємо на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А тепер гайда до Сані Зінченка. Його Арсенал не зміг перемогти Ліверпуль, нічия два два, і Сані Зінченко, на жаль, цей матч провів трохи не в своєму стилі, тобто не дуже то й добре. Втім, Сашко мав і хороші моменти. Ось, наприклад, ось тут він міг забити. Він сам почав атаку, сам її закінчував, але Алісон витягнув. Але то малесенька нотка позитиву, бо Арсенал міг і програти, якби не Ремсдейл. Подивіться, які круті сейви він робив наприкінці цієї гри.
Ну і момент, на якому не хотілося би загострити увагу, але доведеться, це момент з другим пропущеним голом Арсенала. Тут невпевнено зіграв Сані Зінченко, Трент Олександр Арнольд прокинув йому поміж ніг, потім була подача на Фірміно, ну і відповідно гол. Відразу після пропущеного голу Зінченка замінив Тірні. Дивитися на Олександра після м'яча Ліверпуля було дуже складно. Сашко отримав оцінку шість і шість від WhoScored. Цей пропуск поміж ніг з таких моментів, що завершують кар'єри. Зінченку час на пенсію. Подобається, як Зінченко вже відмовився від титулу. Прокидання Трента поміж ніг Зінченку може вартувати Арсеналу титулу. У житті є всього три сталі речі: народження, смерть і плач Зінченка. Зінченко в сльозах. Трент розмазав Зінченка. Зінченко настільки переоцінений. Тримати Зінченка на полі так довго – це злочин. Артета програв цю гру. Заміна Артети Ківіор Едегор коштувала нам перемоги. Ремсдел сьогодні зробив різницю. Але оборона Зінченка один в один був проблемою протягом усього сезону. Друзі, відрив від Манчестер Сіті нині шість пунктів, але у підопічних Пепа є матч у запасі. Ну і складний же видався цей матч. Ну і це все на сьогодні. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, друзі. Гарного дня, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.